Це має бути комплекс. Це має бути, по-перше, показано, що армія робить все для того, щоб забезпечити там військовослужбовця. Так і є. Потрібно це показати. Потрібно показати, що держава піклується про військовослужбовця, що це є повага на усіх напрямах до військовослужбовців, що це не має бути якийсь там, будемо відверті, по телебаченню розповіді тільки про перемоги. Потрібно десь трохи висвітлювати і справжні ситуації, але потрібно більше показувати саме реклами, вибачте за таке слово, реклами армії.